Народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник, то Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник святого Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Слава Україні!
Героям слава! Слава нації!
Смерть ворогам!
Кроці по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, сіли вечеряти, а діти питають: мамо, мамо, де наш тато, що не вечеряють? Мамо, мамо, де наш тато, що не вечеряють? Тато на чужині за синами плаче, мав він їх, як трьох соколів, більше не побачить. Мав він їх, як трьох соколів, більше не побачить. Перший син в Сибіру, другий у Берліні, третій пішов у Бандери, щоб жити Україні.
Та нафтовидобувному комплексах України та зарубіжжя механічний факультет Дніпродзержинського державного технічного університету запрошує на навчання за наступними
Третій пішов у Бандери, щоб жити Україні. Слава Україні!
Героям слава!
бакалавр.